Сьогодні е, ми з вами торкнемося такої теми, як ви можете бачити, я, е, скажімо, певними питаннями так задавався і прийшов десь ну, до того ж, думаю, що нам буде це необхідно. Біблійні основи християнства. Е, ціль, чому така проповідь, скажімо, прийшла на, на думку, це для того, щоб найперше нам, найперше нам уже, християнам, дати чіткі орієнтири стосовно християнства, яке базується саме на Біблії. Чому взагалі така думка виникла? Тому що десь, якщо ми будемо чесно відповідати десь самі для себе, ми мусимо, ми мусимо визнати, що в нас десь є такий період або така, такий момент, що ми почули Божий поклик, ми відгукнулися, ми, ми прийняли Ісуса Христа, ми покаялися, ми стали поістині християнами. Але ми не мали, можливо, не всі, стверджувати не буду, але часто ми не мали, знаєте, певних знань, які були б якось так систематизовані і, можна сказати, більш розкладені чітко для нас самих. Стосовно того, щоб е, дати комусь відповідь, часто нас буває питають, от в що ти віриш, або на чому основується твоя віра, або е, як це вірити, ну і так далі. Часто ми повірили і ми не дали десь самі собі таких, скажімо, систематизованих, обґрунтованих, чітких більш відповідей, щоб і самим знати, і могти і іншим десь дати відповідь стосовно своєї ж віри. І тому е, мені виникла ну, така думка самому для себе в першу чергу і поділитися з вами тим, щоб на основі Біблії сформувати такі більш-менш чіткі відповіді про свою віру, про те вчення, якого ми дотримуємось, і в той же час зрозуміти, які питання ми можемо задавати або іншим віруванням, чи іншим вченням, щоб зрозуміти їх основи, зрозуміти, на чому вони ґрунтуються, в чому їхня суть. І важливо відмітити, ми не будемо говорити про баптизм і відмінності від нього. Ми будемо говорити виключно за основи такого біблійного християнства. І перший такий пункт, я його назвав «швидка оцінка». Коли ми думаємо в першу чергу про себе, або десь, можливо, ми маємо в дійсності спілкування з іншими людьми. Одне із основ і питань, які треба задати будь-якій релігії, вченню, це чи отримаю я прощення гріхів і вічне життя? Це, по суті, таке саме експрес-питання, яке ти можеш задати і почути, хто в що вірить і що за, за цим стоїть. По суті, в ньому сказано от все, що потрібне, скажімо так, людині для того, щоб врятувати свою душу. Чи отримаю я прощення гріхів і вічне життя? Самі для себе даємо відповідь. Якщо ми християни, ми, ми, ми повинні знати, що перебуваючи у вченні біблійному, чи маємо ми це? Наприклад, ми, ми знаємо, що маємо. Це питання ми можемо і задати тим, з ким ми, можливо, спілкуємось. І хтось ну, теж каже, що вірить, але як вірить, або в кого вірить, або в що вірить. І, по суті, це таке дуже ну, непогане діагностичне питання. <clears throat> Знову ж таки, ми не будемо говорити про інші вчення, про інші, можливо, релігії. Наше завдання не принизити когось, наше завдання могти самим розбиратися і розуміти суть, розуміти певне вчення і результат, що за тим стоїть, для того, щоб бути обізнаними. Тому що в Євангелії від Івана сімнадцять сімнадцять Ісус сказав, Він коли молився за своїх учнів, Він говорив: «Освяти ти їх правдою, твоє слово – то правда». Він звертався до батька і він казав: «Освяти ти їх правдою», і далі він пояснює, що твоє слово – то правда. Тобто істина, до якої звертаються і можна отримати відповіді, правдиві відповіді на всі питання. Часто це, можливо, не таке питання, яке буде сильно згладжувати і казати, що там все добре, але це буде абсолютна правда і істина. І Ісус, Він вболівав за те, щоб учні, вони перебували ось в цій правді, перебували в цьому вченні, розумілися в цьому, стояли в істині Божій. Якщо ми можемо продовжити десь в певній мірі спілкування, да, або з людиною, або знову ж таки чуть-чуть вже глибше зайти, можна виділити таких, я виділив п'ять питань, такий топ п'ять питань для оцінки. Перше питання, яке ми можемо і самі повинні і самі собі задавати, і іншим, з якого джерела черпають ті люди, з ким ми говоримо, або якщо питаємо себе, звідки ми черпаємо основи нашого вчення.
Наприклад, для себе ми можемо, ну, ми, ми даємо відповідь, це Біблія, да? Якщо спілкуємося з кимось, звідки ти черпаєш свої основи те, в що ти віриш? Що це за джерело? Тому що іноді я зустрічав людей, які казали, ну, я там читав статтю в інтернеті, щось, ну, такі якісь абстрактні речі, і він каже, ну, в принципі, мені це підходить. Ну, це просто якась стаття, це навіть, ну, невідомо, хто її писав, в якому стані, ну, і так далі. Але тим не менш. І, і коли ти вже це чуєш, ти, ну, розумієш, що на, на чому ця людина будується. Друге питання. Що думають про Бога і, зокрема, чи вірять вони, що Ісус Христос є Богом? Тому що є люди, які вірять в Бога, але не вірять в Ісуса Христа як Бога. Є люди, що вірять, що Ісус був створений Богом Батьком. Хтось вірить, що Ісус, він якби Бог, але не на сто відсотків. І коли вже ти в процесі спілкуєшся, ти розумієш, що уже тут щось не так. Після цього, навіть якщо в цих питаннях люди сходяться, третє питання. Чи вірять вони у існування гріха в біблійному значенні цього слова? А саме, що гріх роз'єднав людину з Богом. Вона не з ним, по причині гріха вона, ну, скажімо так, відділилася. Тому що хтось каже, що гріх є, але людина з ним може боротися. Уже, якщо ми християни і будуємось на основі Біблії, ми розуміємо, що це думка хибна. Хтось каже, що е, гріха в принципі не існує. А хтось каже, що грішний був тільки Адам, а, а інші люди ні. В цьому всьому, як мінімум, хоч трохи потрібно задавати, ну, такі питання, щоб розумітися. Далі. Якщо навіть люди визнають існування гріха, то як вони уявляють вирішення цієї проблеми? Як вони уявляють вирішення проблеми гріха? Тому що хтось вважає, що людина цілком сама буде справлятися, і цього достатньо. До кінця життя я там якось собі загладжу. Але знову ж таки, чуючи таке, ми розуміємо, що вже не то. І після того, навіть якщо вже вони розуміють, що, ну, наприклад, спасіння є в Господі, то чи вірять вони в те, що майбутнє життя, тобто не закінчиться тут на землі? Душа є вічна, і де вона буде? З Христом, ті, хто його прийняли, чи без Христа? Тому що, ну, хтось е- вірить в Бога, а, а думає, ну, що там в кінці більше, ну, нічого не буде, ну, і цим все закінчиться. Ну, людина померла і нічого не стало.
І на цьому все. Але ні. А що буде далі? Тому, ще раз, ось ці п'ять питань, які ми можемо задавати. З якого джерела люди черпають основи свого віровчення? Що думають про Бога? І, зокрема, чи вірять вони, що Ісус Христос є Богом? Третє, чи вірять вони в існування гріха, так як це є в дійсності? Четверте, який з нього вихід? І п'яте, стосовно їхнього майбутнього життя. Що далі? Таких п'ять питань доволі, які, ну, я думаю, дадуть непоганий орієнтир, щоб розуміти е, того, з ким ти говориш, але і для себе знати відповідь. Чи знаємо ми відповідь, самі християни, на ці п'ять питань? Другим нашим таким розділом ми все ж таки розглянемо основи вчення, тобто основи християнського вчення. Да? Якби ми не тільки цим питанням задамося, але ми звернемо на це увагу, знову ж таки, біблійні основи християнства. Перший такий підпункт з другого розділу, да, це те, що біблійне християнство визнає Біблію і лише Біблію як єдиним авторитетним джерелом і нічого іншого. Це зразок, з яким звіряються всі доктрини, якому задаються багато питань і знаходяться в них відповіді. Основні необхідні відповіді для людського життя. В другому посланні до Тимофія три шістнадцять сказано: «Усе писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності». Дивіться, що, що сказано ще раз. Усе писання Богом натхненне. Важливий момент. Люди, вони писали текст Біблії. Хтось каже, бувало, що ну, що, що тут вірити, все це писали люди. Писали люди, но хто диктував? друге Петра один двадцять один. Бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Тобто, писали люди, але говорив Бог. Що в Старому Заповіті? Можливо, десь навіть дещо такий, дещо незвичайний спосіб, як для людей, де люди чули напряму голос Бога. Де коли Ісус був на землі, і учні потім записували, да, Євангеліє і все, що Він казав, все, що було сказано, було сказано Богом. Писали так люди, з цим погодитись можна, але говорив все це Бог. І не може бути того, що часто буває, коли хтось читає Біблію, знаходить або якесь місце, або бере скажімо так, береться трактувати якесь місце так, як йому просто зручно. І коли ось цей вже пояснення на Біблію сприймається другим як якась певна основа, оце є причиною того, що виникають нові течії, нові вчення, тому що береться тоді за основу не Біблія, а береться чиєсь пояснення. Не може бути такого, що чийсь коментар вищий за Слово Боже, за Біблію. Не можна брати за основу думку людини. Потрібно тільки до першого джерела звертатися. Отож, Біблія як найвищий і перший це авторитет і перше джерело. Друге. Бог триєдиний. Ми віримо в Бога Отця, Сина і Духа Святого. Ці, е, таку схемку цікаву знайшов, там гарно показано, да, ось сказано, що Отець не є Син, Син це не є Дух Святий, ну і рівно так і можна сказати і навпаки. Але всі вони троє, це як один, от в центрі сказано Бог. Колись один е, пастор розказував такий приклад. Він, е, ну вже зараз він то пастор, але е, в свій молодий вік він коли почав вникати в основи, ну скажімо так, вчення, християнства, він каже, я почав ну, щось читати, шукати, думати, і дійшов до, до питання стосовно трійці. І він вирішив розібратися, як же оце трійця, це троє, один, і вроді то чи їх троє, чи він один, чи як це троє в одному, як це воно працює. І думав, думав, шукав щось, десь читав, щось, щось так от, ну скільки старався. Він каже, я довго хотів знайти відповідь на це питання. І мене, каже, осінило. Я зрозумів суть трійці. Приходжу, каже, дочекався неділі, приходжу в церкву. А там, каже, в нас був один такий дядечко, він, каже, був такий доволі грамотною, мудрою людиною, духовно, можна сказати, також обізнаною, сильною. Він, каже, читав багато книг стосовно а, і богослів'я, і такий, до речі, не був, здається, служителем, але був доволі таким цікавим і, і сильною духовною особистістю. І він каже, я чекав кінця служіння, щоб підбігти до нього і сказати, я зрозумів суть трійці. Прийшов кінець служіння, я до нього, каже, приходжу, і йому все, ну, починаю, ну, говорити, що от я зрозумів суть трійці, і починає пояснювати. Він каже, так, слухай, я так, да, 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 да. Він каже, ну, і в кінці вже, а ти каже, да, да, була, каже, така єресь в дев'ятнадцятому столітті.
Він каже, я стояв, я скільки часу витратив, скільки сил, я скільки думав, щось, каже, молився, щоб це все зрозуміти. І тут, не знаючи, ну, що навіть уже хтось ну, до цього приходив своїми такими думками, але каже, і тут мені кажуть, що така була єресь. І каже, після того я зрозумів, що це питання береться просто вірою. Віриш ти чи ні? Твоє право, але так є і так буде. Це закрито від людського розуму. Нам це не дано зрозуміти. Але біблійне християнство, воно визнає і вірить в те, що Бог є триєдиний. Перше послання Івана п'ять сім. Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово й Святий Дух. І ці троє одно. В Матвія двадцять вісім дев'ятнадцять також сказано: тож ідіть і навчіть всі народи, і там сказано як? Хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Отож то, Бог є триєдиний, Бог є особистість, не в плані, що людина, а в тому плані, що він має думки, емоції, він має почуття, інтелект. Бог є особистість, не особа, як в плані персона людини, а особистість, скажімо, з набором ось всіх оцих якостей. Хто це відкидає, уже ми ну, розуміємо, що тут щось не те. Наступне. Ісус Христос, Син Божий. Він прийшов сюди в тілі людському, був, він був людиною, і він був і є, і залишається Богом. І по-іншому ніяк. Десь така цитата, сказано так. «Если бы Иисус Христос не был Богом, Он не мог бы спасти людей». І тут це правда, тому що людина не може розплатитися за всіх, будучи сама грішна. В принципі, цього не може бути. Більш того, колись така була собі єресь Арія, який говорив, що Ісус Христос – це творіння Бога Отця. Але цю крапку ну, поставили ще в глибоку давнину. На першому Вселенському соборі було прийнято це рішення, що, ну, що це абсолютна єресь, і це питання було закрито. А той ну, собор, це був, здається, якісь там чотириста чи п'ятдесят чи шістдесят там роки. Тому то ще тоді вже ця крапка була поставлена. Отож, Ісус Христос є Сином Бога і є Богом. Він був тут на землі в плоті, сто відсотків Він був як і людина, і був, є, і залишається Богом. Івана десять тридцять Ісус сам сказав: «Я і Отець одне».
Наступний пункт. Біблійне християнство визнає, що Святий Дух – це є Бог. Це чітко Бог. Він один із трьох. І що сказано про нього? Він так само засуджує, він спрямовує, він докоряє, він направляє, він підказує, він веде, він перебуває з нами, що підказує одну залу, втішає, да? Він прославляє Христа. Він є частиною одного. І цей текст, він трохи, цей, я ну, прочитаю уривок, дещо об'ємний, але в ньому дуже гарно показано ось все те, що він робить. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, з сьомого по п'ятнадцятий вірш. «Та я правду кажу вам», це спочатку Ісус ще говорить, «краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь світу цього. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. Зрозуміти, тобто. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого, та й вам сповістить. Усе, що моє, усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що візьме з мого, та й вам сповістить. Тут, ну, по суті, ще раз навіть можна, ну, прослідкувати ідею або суть, ну, скажімо, трійці. Це є спільне і єдине, і тут же сказано про те, що робить Дух Святий. Наступним пунктом є наше розуміння про гріх. Деякі вчення або напрямки, вони вважають, як я вже перед цим казав, що гріха або не існує, або людина може боротися сама, і до кінця життя вона, ну, поступово розплатиться сама за себе, або, як кажуть, що гріх Адама не передається в, якби, по нашій людській природі. Але в Біблії чітко сказано, в посланні до Римлян три двадцять три, «Всі згрішили і позбавлені Божої слави». Більш того, чуть-чуть пізніше, там в п'ятому розділі, дванадцятому вірші не продовжується. То як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Отже, всі, всі ми люди грішні і не маємо ніякого виходу самостійно. Я свідомо підібрав таке фото, це наші реалії. Там колись жили наші люди, але через влучання тої ракети російської ті люди, можливо, там хтось і був ще живий, але тут гарно можна провести таку паралель. Ми, як люди в своїй природі, опинилися під завалами гріха. І якщо ми думаємо, ну, що от з тієї груди ми можемо вилізти самі, ми ніколи звідти не виліземо. Це більше як ну, порівняння в духовному плані. Тільки той, хто зверху, да, там є от рятувальники, а в нашому розумінні це Ісус Христос, який протягує руку допомоги для того, щоб витягнути нас з-під цих завалів. Ми завалені гріхом, в принципі, самі ми вибратись не можемо, тільки за допомогою Ісуса Христа. І це наступний пункт, що стосується спасіння. Спасіння через Ісуса Христа. Івана три шістнадцять, золотий вірш, сказано, да, що так бо Бог ну, полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб сказано, що той, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. <clears throat> Більш того, там чуть-чуть нижче сказано, Бог не послав, щоби осудити, але щоби світ спасся через Ісуса Христа. Шлях до берега спасіння тільки через міст, яким є Ісус Христос. Без нього це неможливо. Коли ми в першому посланні до Коринтян, там гарно сказано, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. І це можна сказати і до тих, хто не визнає себе грішником, і таким чином він же ж не потребує, ну, спасіння. Ну, можна так по його логіки думати. Ну, я не грішник, ага, то тобі спасіння, ну, не треба. Ну, і що буде далі, да? Але сказано чітко, що, ну, якби сьогоденням і просто життям не закінчиться. Де буде твоя душа, де, де буде твоє оте внутрішнє. І якщо тільки Богом жити тут, то Бог навпаки, Він дає шанс на спасіння, щоби з ним бути далі. Але той, хто так думає, ну, це є похибка, що все закінчується тільки тут. І Ісус говорив в Євангелії від Івана шість чотирнадцять, «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ще одне підтвердження тому, що спасіння через Ісуса Христа. І з цього ж і витікає наступний момент. Ісус Христос дає спасіння, і Він забирає до себе тих, хто вірить, і дарує їм вічне життя і перебування з Ним. Це останній наш сьомий пункт, що стосується майбутнього е, життя.
Біблія вчить, що ті, хто приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, буде мати з Ним спільність і єдність на небі, буде жити з Ним, але не мучитися десь в пеклі. Євреям дев'ять двадцять сім сказано, і як людям призначено вмерти один раз, а потім вже суд. Але цікаво, що в Євангелії від Івана три вісімнадцять сказано, хто вірує в нього, не буде засуджений. Нам не треба буде приходити на суд, щоб давати звіт за, за, за своє життя, якщо ми не, не прийняли Ісуса. Ми маємо вже зелений квиток на вхід у вічність і перебування з Христом. І е, це сказано, ну так, для підтвердження Євангелія п'ять, Євангелія від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Там сказано, що хто вірує в мене, не приходить на суд. Але сказано, перейшов він від смерти в життя. Це був останній сьомий пункт. Ми пройшли такі, ну, скажімо так, в цілому узагальнення. Тепер підсумок. Перше, про що ми говорили. А, такий топ п'ять питань, да, ми казали, для оцінки а, і самих себе в першу чергу, і іншої релігії, якщо так, якщо є таке десь спілкування, можливо, з кимось з, з людей. І перше, це ми говорили, їхнє перше джерело, що думають про Бога і Ісуса Христа, чи вірять вони в існування гріха і те, що сталося, який в цьому вихід, і останнє стосовно майбутнього життя. Стосовно наших основ, да, от те, що ми розглянули, це був другий пункт. Другий пункт, і таких він мав сім підпунктів. Авторитетне джерело Біблія. Віримо в триєдиного Бога. Ісус Христос є Богом і Сином Бога Отця. Дух Святий – це є невід'ємна частина Трійці, і Він є Бог. Всі люди згрішили і не мають шансу на порятунок, але через Ісуса Христа ми можемо мати спасіння. І останнє, знову ж таки, через Нього ми маємо обіцянку і впевненість у вічному житті. Нехай нас Бог благословить, щоб ми, якщо вдалося, я не знаю, мали такі більш-менш сформоване розуміння навіть, ну, стосовно нашого е, біблійного християнства, такі більш-менш чіткі уявлення, про які б ми могли дати відповідь і іншим людям, тих, хто буде нас, можливо, про, е, про це питати, щоб і для себе знали, і могли і другим сказати. Е, не знаю, можливо, вийшло, це, це вже скажу так від себе, дещо суховато, але, ну, скажімо так, як і будь-яке вчення, в нього треба вникати, треба вчитися і думати. Це завжди нелегко. Але хай Бог благословить, щоб ми могли орієнтуватися в цьому і могли в ньому стояти і постійно перебувати у цьому вченні, розбиратися і вникати. Хай нас Бог в цьому благословить. Амінь. Встанемо для молитви. Боже наш, я звертаюся, Господи, до Тебе і дякую Тобі за Твоє Слово, через яке, Господи, ми можемо навчатися, Господи, і дякую, що Ти даєш, Боже, такі, Господи, нам орієнтири. Благослови, щоб ми, Господь, могли, Боже, для себе чітко усвідомлювати, що ми віримо в Тебе і могли, Господи, мати такі чіткі, Господи, ґрунтовні відповіді, Боже, щоб ми були навчені, Господи, від Тебе і берегли, Господи, ці знання і мали, Боже, в цьому прогрес і бажання, Господи, далі розвиватися. Благослови, Господи, щоб ці орієнтири, Боже, були в нас. Ми, Господи, могли ними оперувати. І у всьому, Господи, нехай Твоя рука перебуває з нами. Боже, допомагай нам в цьому, благослови, дай сили, мудрості. Благослови всіх, Господи, нас присутніх. Я Тебе прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.